Вітаю вас, мої любі! Прийшов час робити розклад на 2026 рік для України. Я подивлюсь і картами, і так як це дуже важливо, я спитала і у вищій свідомості, у нашого Творця про те, що буде відбуватися в Україні у 2026 році, і це повідомлення я теж вам додам, але тільки вже пізніше. А картами подивимось, які події будуть відбуватися, бо це для нас, для людей, так якось більш зрозуміло. <laughs> Тому розпочнемо. Розпочнемо з того, яка загальна домінуюча енергія буде в Україні у 2026 році. Що це буде? Може зростання, може стагнація, може трансформація. Що це буде за енергія? Ох. Це буде енергія величезного шансу, який нам дає Творець на те, щоб ми зробили в цьому світі щось таке, на що потім можна буде опиратися, бо це земна енергія. Це енергія, от бачите, як протягує з вищі сили, протягують нам величезний такий шанс на те, щоб... А чого буде стосуватися цей шанс? Ану, покажіть мені. Про що це? Ну, скоріш за все, дивіться, головна енергія, ми будемо весь час рухатись до зупинки. До зупинки спочатку зупинку. А, цікаво показала, до речі. <laughs> Три ж карти випали, дивіться, показали шанс на зупинку спочатку, а потім рух до завершення. Ну, я думаю, що це все ж таки головне, про що ми будемо думати, це про те, як завершити нашу, не нашу, а нав'язану нам оцю війну. Дякую. Так, тепер давайте подивимось, а що буде відбуватися у нашій владі. Можливо, будуть вибори, можливо, буде щось, якісь зміни. Що буде взагалі відбуватися і в президентстві, і там у Верховній Раді, і взагалі, які в них будуть позиції, міцні, чи, може, скандали якісь будуть. Що буде відбуватися в цілому у нашій владі у 2026 році?
Знов показують, що буде, ну це ж про нашу владу йде, якийсь шанс на дію, оце робота над війною йде. Ну, якось так от вийшло. Можливо, вони там у себе, ну, в керівництві будуть як проговорювати, як може, ну тут про завершення поки що немає, що з цим робити, от що робити надалі. Далі показують, що з'являється якийсь, це не, ну це може показувати якраз владу, не Зеленського, іншу владу якусь, бо Зеленський вони по-іншому виходить. Вони обирають якийсь інший шлях і будуть працювати над цим. Можливо, це йдеться про нашу, оце, сукупність людей, ще, до речі, може показувати. Можливо, це йде про нашу там Верховну Раду або щось таке, бо що вони будуть щось, ну, якось, може, переформатовувати її будуть, щось таке буде, бо оце піти іншим шляхом, робити не так, як ти робив раніше. Можливо, буде якесь переформатування нашої влади, бо король жезлів – це саме влада, тільки що не верховна влада. Так. От показують, що все одно у нашої влади буде якийсь шанс на... Ну, оце будуть розбірки все одно. З однієї сторони, бо це показує, що і то, і то буде, і взагалі різних варіантів може бути багато, але ця карта показує, що може бути це, як, знаєте, словесні баталії якісь, ну, виясняти щось будуть, доказувати. І будуть шанс, от далі йде шанс на що? От показують, Україна йде до зупинки. От знов Україна отак йде до зупинки. От знов те саме. Хоча я питала про владу, що буде у влади відбуватися, але це ж стосується, вони ж, ну, керують всім, а всім іншим доводять. І от після того, як оце показала Україна йде, показують, що є задоволення вибором оцих керівників. А задоволення в кого? Важко нам буде ще, от, а ну-ка, а ну, це ж все ж таки про владу. Так от, оці карти можуть показати, от дивіться, показують, що от Вищий суд, я ж питаю про владу, можливо, якоюсь частиною дій влади ми будемо задоволені, це перед тим прийшло, і вибором, який вони зробили. А якась частина буде дуже, от прям активно на них буде, ну, це карта і карми, і в тому числі і суду. Це може бути і дійсно земний суд, не тільки вищий суд, але і ще і воздаяння. Тобто от все, що наробили, все буде підраховано і виставлений рахунок за це. І цим буде активність проявлена на рахунок цього, але от буде все одно важкість. Я не знаю, кому буде важко, <laughs> чи їх розоблачати, чи їх буде важко. Їм буде важко, хай їм буде важко. Будуть, коротше, така частина влади, діями якої ми будемо задоволені, а частину ми будемо доводити до вищого суду, до суду взагалі. І от все одно, це мені не сподобалось до влади. От дивіться, вони все одно, от, оце народ, оце ми з вами, оце якісь активні дії, я ж питаю про владу, да, які процеси будуть, все одно, оце може показувати і крадіжку, і ці корупційні якісь, і схематози всілякі, вони будуть ще активні. Але я спитала потім окремо, що буде, от, що означає оця сімка мечів, тому що в неї багато значень. А ви знаєте, все ж таки показала, вони будуть намагатися це робити, тобто якісь схематози, все одно це буде намагатися робити. Але я спитала, оце якраз влада, яка у неї не буде сил і вона не зможе, ну, мабуть, щось таке, оцей вищий суд, який до них прийде, все ж таки не дасть їм змоги продовжувати свої схематози і заробляння грошей, бо вони тут ніяких грошей не зароблять, і якась крапка буде поставлена на їх діяльності. Ну, як підсумок, то буде в нас, ну, не показала, до речі, якогось такого, і виборів, до речі, чомусь не показало. Не показала взагалі виборів, що будемо ми, з'являється, просто, може, це буде поки що мирним шляхом. А ну, давайте просто спитаю окремо, чи будуть вибори, от в Україні будуть вибори у 26-му році? От просто цікаво. У мене карта впала, питаю про вибори, а мені показують, війна йде. Ну, зараз все одно, давайте, може там хоч наприкінці року чи якось будуть вибори нормальні, от без примусу нормальні вибори будуть в Україні у 2026 році.
Не знаю, про вибори взагалі щось не показала. Швиденько вам пройдуся. Показують, що Росія все ж окупує наші землі. От мені ж не показують одразу, мені то довгу історію розповідають. Росія продовжує окупувати наші оце, області, але йде, оце мені не сподобалось, що знову оце йде карта, яких хитрощів, і нам це не подобається. Може, нас таки будуть знову змушувати. Ну, тут не так трішки показано, що буде шанс буде зупинки, шанс, знову великий шанс відстояти своє, от великий шанс відстояти своє, нічого не віддати. І потім показує, оце я викладала, викладала, наприкінці все одно показує, що дуже багато людей, військових, ну, продовжують війну в Україні. Не знаю, мені не показало. От прям на пряме питання, і не на пряме не показала поки що вибори. Єдине, що оце карта хитрощів може будуть оце знову нас примушувати до тих, що ми не хочемо так робити, як нас примушують. Ну, поки що не бачу, може щось зміниться. Ладно, дивимось далі. Економіка та добробут. От що буде з економікою, яка буде у нас фінансова стабільність, от що у нас взагалі буде в цьому напрямку відбуватись у 26-му році. Ну, що вам скажу? Так собі. Показують, що все одно у нас іде війна, ми оплакуємо багато чого, от іде війна, ми втрачаємо багато чого і оплакуємо. Росія не дає нам спокою. Оце Росія. Ой, Боже, щось вони погано в мене підіймаються. Росія мутить воду, не дає нам спокою взагалі. Буде дуже багато ще чогось знищено. Без світла будемо сидіти. От прям показують, дивіться. Нам буде важко, ми будемо сидіти без світла, будуть якісь руйнування. А от після цього показують, що все ж таки приходить справедливість, вищий суд, доля, карма, як хочете, на майбутнє. Це не зараз, от прям показали, що буде трішки пізніше. Після завершення ми поступово уже, як знаєте, економічну стабільність поступово будуємо в своєму домі. Оце карта, в принципі, ну, і нашого дому, спокійного дому, де ми живемо і будуємо, але це буде вже після завершення.
Причому саме завершення показали, коли ж то завершення буде ще не так скоро. Ну, коротше, не показала, просто показала, що будуть черги. Ну, не показала, до речі, що ми сидимо взагалі без грошей, без нічого, але показала, що це і руйнування, і сидіти без світла будемо, і все таке ще буде. Далі. Як буде жити народ? Як будемо жити ми з вами? Яка буде домінуюча емоція у людей? Що це буде? Може, ну, страхи, звісно, що будуть, раз будуть і руйнування, але може бути хоч якась надія, може бути піднесення чи щось інше. Покажіть, будь ласка, як буде жити народ у 26-му році. <laughs> І ще, коротше, покажу зараз. Ну, перші ж карти, що випали. От майже те, що я спитала, що буде у нас з економікою, те саме у нас буде і з нашою енергією, з нашим... Ну що, от це жертви, це те, що прильоти, і це буде стосуватися всього народу. Оце і воно буде впливати дуже сильно на наш емоційний стан. Але потім, ну все, воно ж не то, що потім, а поруч з цим. Якесь буде у нас єднання, от дивіться, за рахунок війни у нас є єднання з нашою владою. Оце якось цікаво. Тобто ми, як знаєте, може на одній хвилі. От що відбувається у них, це впливає на нас, що відбувається у нас, це впливає на нашу владу. І, в принципі, оця карта трійка кубків – це є взаєморозуміння. Ми на одній хвилі, ми розуміємо емоційно один одного. І люди самі між собою, і влада розуміє людей. Далі. Все одно нам іде допомога. От іде допомога по якимось домовленостям, які в нас будуть. Ну, це може допомога, оце ж якраз карта випадала на оце підписання з Європою, оце, що вони оце дають нам. А далі, що я засміялась, цікаво випало. Від обмеження, неможливості чогось робити, нестачі чогось. Потім ми переходимо в стадію, коли, да, в нас щось є, але ще не так, щоб дуже, і закінчується все ж таки добробутом. Так що, все ж таки, поступово ми будемо переходити з вами з емоційного, почалося все з трійки мечів і закінчилось дев'яткою пентаклів.
Цікаво, так вийшло сонечко, дивлюсь, прямо на камеру пішов вже такий сильний блік, якраз на тих словах, що ми від тройки і трійки мечів переходимо до дев'ятки пентаклів, до процвітання, до добробуту. Ну, хай так і буде. <laughs> Я трішки подивилася навіть сонечко таке неочікуване, таке гарне. Чекаєш, чекаєш його, от, слава Богу, вийшло. Ну, такі у нас будуть і емоційний стан у людей. Далі, якою буде зовнішня політика в Україні у 2026 році? Давайте подивимось. Ну, що на рахунок зовнішньої політики? Дивіться, все одно ми будемо доводити свою позицію, будемо доводити її різко, але от з однієї сторони це дипломатичність, а з однієї сторони ми стоїмо твердо і свою позицію доводимо без компромісів. Показують, що у нас в країні, не знаю, це взагалі у мене країни, ми ж питаємо про зовнішню політику, це країни Заходу, ну це саме от наші європейські країни у мене так. І, мабуть, оце з європейськими країнами у нас все буде, ну, успіх. Ну, це як землі, де ми оці з цими країнами, і в нас буде, ну, я так розумію, взаєморозуміння, все буде в політиці саме добре. От знову показують, що ми йдемо кудись курсом, ну, хоча це російська влада, зараз я якось по-іншому у мене прийшло, що ми обираємо курс на підтримання, це ж міжнародний, да, рівень, підтримання стабільності якоїсь, верховенства права, те, що є якісь закони, не те, що як зараз хто правий, той, хто сильніший, а це взагалі верховенство права, і от ми йдемо цим шляхом. А далі цікаво вийшло, це у мене Росія, Україна, є шанс. Шанс на що? Далі пішло. Оце якраз знову виходить отой договір, який, може, ми таки, який і раніше от показали. А, от дивіться, просто в мене карти розповідають такими довгими <laughs> цими, ну, такими словами, довго, довго йдуть.
Реченнями, слово забула. <laughs> Оцей договір, який і раніше от показують, буде нам, оце буде, я так розумію, в якийсь час буде обговорюватись, бо цей договір буде все одно для нас поки поганим. Бо це, бачите, показують якраз оце домовленість, яка нас дуже ранить, і в якій дуже багато прихованих якихось елементів є, про які ми щось не знаємо, про які мовчать, щось таке хочуть вимутити, все одно це неправда, брехня, щось таке приховане, погане поки що це договір. Далі показують, що все одно от Зеленський, війна і щось якась таємниця, якісь у цих домовленостях будуть якісь все одно приховане щось. Але от далі показують, що все ж таки от ми, як народ, будемо задоволені зупинкою. Мабуть, таки домовляться, але не все там нам буде подобатись. Ну, мені і раніше таке йшло, що ми не все сприймемо нормально. Те, що там буде в тих домовленостях. Ну, давайте подивимося ще <clears throat> таке взагалі. От підсумок всього року. От що, з яким ми прийдемо на кінець року для України, що це буде, от який буде підсумок, з чим ми прийдемо на кінець року. Почалось одразу. На кінець року ми приходимо. Якісь все одно будуть домовленості по наших окупованих територіях. Це Донбас конкретно, у мене зараз так виходить. Якось так вийшов вже, і воно так виходить весь час. Далі, не порадую, все одно, навіть якщо буде зупинка, війна, це війна, це війна на майбутнє продовжується. Продовжується. Все одно якийсь треба буде нам робити вибір, який нам не подобається. От одно й те саме повторюється. Далі.
От ми все одно захищаємо, оце наші, ми захищаємось військовим шляхом, все одно ще доводиться нам захищатись, але будуть якісь все одно якісь і приховані такі елементи захисту. Можливо, це йде мова про те, щоб нам якісь гарантії, може, дали, але чомусь вони приховані. Ми все одно, як люди, як суспільство, стоїмо, нічого не віддаємо. У нас є ціль, мета, ми до неї йдемо і нічого не віддаємо. Ми тверді в своєму переконанні і нічого нас не може від цього, як збити з цього. Оце карта Зеленського у мене, все одно йому доводиться дуже активно свою позицію тримати. Оце дуже активні, знаєте, це прям як агресивні, не просто активні, а навіть агресивні, можливо, в нього будуть якісь, доведеться йому щось таке доводити свою думку. Але його підтримує те, що це йому, як і йому, і нам всім, ну так іде. Це наша доля, ми повинні це робити. Це нам по долі, це по-іншому навіть не може бути. Ну і от все ж таки йде, от бачите, йде, оце теж от сьогодні декілька разів виходила чомусь саме ця карта як зупинки, бо вона, оце зупинка на кордонах, можна сказати, яку ми вигризли, можна сказати. І потім іде, що ми все ж таки отримаємо в чомусь і задоволенню, і, ну, це карта перемоги, але і перемоги в чомусь, ну, в чомусь конкретному. Можливо, у нас, ну, це не військові показують, але у нас є шанс бути задоволеними своїми діями, своїми ну, діями влади, можливо, як країни діями. І це все одно якийсь успіх нас буде чекати. Ну, це таке. Головне, що щось, можливо, буде зупинка, але щось не показують її прямо зараз. І буде все одно оці безкінечні домовленості, і війна продовжується, навіть якщо буде зупинка на кордонах, там, де будуть військові стояти, нічого ж, все одно нам відвоювати своє. Тому воно так просто не закінчується ще. Ну і зараз я вам зачитаю все, що мені прийшло на рахунок України від вищої свідомості, від Творця.
А у 26-му році, що буде відбуватися. Ну, воно <laughs> так, не тільки про 26-й рік взагалі. Україна буде посилюватись у всіх сенсах. Люди прокидаються все більше та все більше усвідомлюють свою роль. Україна все більше стає важливим ігроком для світу. До її думки прислуховуються, Україна поступово входить в свою силу. Обстріли ще будуть і будуть сильні. Поступово на фронті ви зупините просування ворога. В якийсь момент ви підете в контратаку, вона виявиться вдалою, і ви почнете її розвивати. Так поступово ви перейдете в наступ на Запорізькому напрямку. Потім я спитала таке, от ви знаєте, багато хто, от почалася війна, дуже багато людей от казало, що от повинна закінчитись там було і в 23-му, і в 24-му. І коли вже стільки було разів, можливо було закінчити, і я спитала, а чому терміни оце розтягуються, розтягуються, ніяк воно не закінчується. А мені отаке відповіли: терміни закінчення війни не відтягуються. Зробити все, що треба, щоб ця війна дала той результат, який потрібен, та закінчити війну раніше не було можливості. Стільки часу було потрібно, щоб ви відчули свою силу. Ви і так дуже сміливі. Але було потрібно, щоб ви це довели іншим. Багато хто ще не зрозумів, якою силою зараз стає Україна. Тому деякий час війна ще буде йти. Весь світ повинен визнати силу України. Це важливо, щоб дуже сильно змінилося ваше ставлення до самих себе, щоб ви самі визнали свою силу. Оце таке було про час, чому він так іде. І я ще конкретно спитала, чи буде зупинка бойових дій у 26-му. І була така відповідь: так, буде. Зупинка буде тому, що росіяни будуть думати, що в них в Європі більше шансів. Вони призупинять наступ в Україні та зосередяться на Європі. Будуть знову сподіватися на бліцкриг. Але буде так, як з вами. Європа настільки злякається, що не валиться на росіян з усіх сил, але це буде не одразу. Якийсь час вони будуть в ступорі. Потім погонять росіян і вже не зупиняться. Будуть вже по-справжньому допомагати Україні.
Все вже вирішено. Ви будете відігравати дуже важливу роль у майбутньому світі. Ви це почнете. До вас доєднається Європа після своїх трансформацій. На це піде декілька років. В той час, коли в Європі буде колотнеча, у США теж будуть відбуватися внутрішні процеси, їм буде не до світа. Україна на той момент вже дуже сильно зміниться та покаже свою силу та справедливість всьому світу. Ви будете одночасно і відвоювати свої території, і ставати світовим лідером. А ще таки спитала, бо це ж дуже багато хто з майстерів казав, що будуть катаклізми. І в 23-му казали, і в 24-му, і в 25-му. І я спитала взагалі, чи будуть катаклізми, ну, взагалі, от, що буде відбуватися. Катаклізми почнуться, але не у вас. І да, мені ж було цікаво, що буде у нас. Вам вже достатньо. Ви вже тепер будете масово пробуджуватись без зовнішнього впливу. Тепер треба будити інших. І ви будете мені в цьому допомагати. Оце така була відповідь на мої запитання, які я питала у нашого Творця. Дякую всім, дякую всім, хто пише, дуже-дуже. Я всім, хто пише таке щось конкретне, відповідаю одразу, тому заходьте, дивіться. Кому цікаво, кому сподобалось, ставте лайк, пишіть ці запитання, і дуже мені приємно, коли ви пишете щось просто як подяку. Дуже-дуже всім я теж дякую. Бережіть себе. Я так розумію, що буде ще непросто. Оце поки ми з вами розмовляли, у нас в Харкові прилетіло по передмісті, світло вимкнули. Мабуть, і в нас он вже генератори всі працюють. Незрозуміло, коли світло буде і коли я взагалі зможу викласти <laughs> це відео. Ну, так живемо. Показують, що так буде продовжуватись. Вони багато ще чого зруйнують. Але це їм не допоможе. Дякую всім. Бережіть себе. До побачення.